Вітаю, друзі, на каналі. З вами Світлана. На сьогодні вечір вівторка. Вийшла пасти козочок тут у лісочку. Зовсім сухо, трава сухенька, але де-не-де є листочки. І ось тут засушені плоди таких сливок жовтеньких. Козочки дуже прудкі, тому мені треба їх доганяти трохи. Хто це в нас там загубився? Белька? Доганяй всіх. Я дякую всім, що ви дивитесь наш канал, за коментарі дякую, за те, що підписуєтеся. Вітаю нових підписників на каналі. Для тих, хто з нами нещодавно, то розкажу, що ми коротко, ми живемо в селі. Ось уже другий рік переїхали з Київської області. Там ми прожили п'ятнадцять років під Бучею. Ну і тут обзавелись таким господарством. Курочки, качечки, і є перепела небагато. І ще у нас козочки є. Козочок ми випасаємо самі, тому іноді отакі відео, влоги ви бачите. Попередні відео були е, німі, там не було ні озвучки, ні нічого не записано, не сказано. Трошки ці дні були такими переживательними, я би сказала, тому що <clears throat> не ущухає ця війна жорстока. Кривий Ріг, Київ, дуже багато постраждалих. Жалко сім'ї, жалко дітей. І так уже серце наповнюється такою, ну не знаю, навіть просто немає слів уже, що казати. Треба просто стояти в проломі і молитися. Якраз у ці дні я натрапила на одне відео.
Відео записане якимось російським проповідником чи лідером християнським. І вони кажуть, що дуже сильно переживають за духовний, е, за духовність України. Начебто телеведуча Мосійчук звернулася до мольфарки дізнатися майбутнє України після війни і вказують на те, що засуджують вони, що в часи війни не треба звертатися до таких людей, а до Бога треба звертатися. І там ще багато чого було сказано. Ну, я так прослухала потроху, кусочками, шматочками. І думаю собі, добре вам казати, коли вас ніхто не трогає. Ну, ось там нещодавно там в Курську сталося, то ви вже тепер такі набожні стали. А що робити українцям, яких щодня бомблять, і вони мовчки терплять, особливо простий народ, сидять без світла. От і зараз також, скільки влучено в енергетичні структури, немає світла. І люди вже так призвичаються до цього стану і так і існують, чекають скорішої перемоги чи закінчення цієї безглуздої війни. І ці люди, які говорять, російські лідери, мабуть, не туди дивляться, тому що весь український світ і весь світ взагалі стоїть у молитві за Україну. Вони бачать цю несправедливість і стараються, хто чим може, тим і допомогти. Дуже багато донатів є сюди, в Україну, дуже багато йде на В С У, на З С У, дуже багато допомоги йде. І взагалі на закінчення цієї війни якби дуже багато йде всього. Допомагають тим, хто переселився, залишився без оселі. Може, не завжди й кругом, але в основному якась допомога є. І в основному ця допомога навіть не від держави, а від простих людей.
Тому усі українці моляться. І те, що вони кажуть, що звертаються до мольфарів, то я думаю, що не треба судити Україну по одну, по одній людині. Хто вона така? Мосейчук не президент, навіть не прем'єр-міністр. І те, що вона там до когось звернулася, це не означає, що вся Україна звертається так до провидиць. Багато людей моляться, моляться, тому що не знають більшого виходу. Тільки Бог може зупинити це все. І зупиняє. Скільки багато випадків свідчить про це, що коли люди молилися, то і погода мінялася, і коли направляли самольоти, щоб летіли, то вони не бачили, куди летіти, бо через погоду. А також було багато випадків, що там в тилу самі воєнні розказували, що бо були такі випадки, що зупинялася просто ця, ці напади ворога, бо вони бачили там багато техніки. А насправді тої техніки там не було ніколи. Просто так Бог захищає своїх людей, і ворог тоді стає або сліпим, або бачить е, таких, е, таке сильне військо, що тікає просто. А також випадки були, що сам, самі вороги, оточивши наших, е, плуталися е, і били один одного. І таке було. Так що, я думаю, не треба казати, мабуть, треба зупинитися, їм самим треба зупинитися. І так само молитися і не витрачати свій час на засудження на якихось людей, тому що ніхто з нас не має права сідати в крісло судді і засуджувати, сидіти і когось судити. Тільки Бог на це має право. Ну і якщо це суддя на це е, уповномочений, то він це робить згідно закону. А так ніхто не має права судити. Бо так і написано: не судіть і не судимі ви будете. Наше сонечко вже сідає, у нас вечір, можливо, десь в інших країнах це буде ніч. Я знаю, що дивляться нас в Америці. Привіт всім, хто дивиться.
Великий привіт з України. Що сказати? Ці дні важкі, для усіх важкі, але особливо важкі вони для міст. Ті, хто живуть у містах, дійсно дуже важко, дійсно дуже страшно. У селі трошки легше. Ми відколи переїхали в село, то оця тривога в душі трошки зникла. Коли лунає тривога, то ми ну, якби не біжимо в укриття, тому що тут таке, територія така, що до укриття дуже далеко бігти. Перше, що ми робимо всі, це молимося. І надіємося, що все буде добре. Ну, а так, є у кожного якийсь підвал, якесь сховище. Якщо десь така якась прям небезпека, то, ну, чесно, тут люди такі дуже любопитні, то, напевно, більше всього, що не підуть ховатися у підвал, а будуть бігти на двір, подивитися, що воно летить. Ну, це й добре, тому що жити постійно в страху і по кожній е, тривозі сирені е, тікати і лягати на підлогу, то це, е, так, як кажуть, надовго не вистачить. Одна бабуся тут у селі сказала, коли ми запитали її, а що ви робите, коли тривога? Рідні її також з Одеси дзвонять і кажуть, зараз тривога, біжіть в підвал, заховайтеся. Вона каже, ой, дочко, який підвал я піду? Оце стала на коліна, помолилася і все, і Бог охороняє. Бо якщо Бог е, забере свою охорону, то і в підвал навіть буде небезпечно спускатися, і там буде небезпека. Бо я вже старенька, мені спускатися туди дуже важко, дуже тяжко. І оця її віра така, що все буде добре, також і нас трохи заспокоїла. Це на самому початку, коли ми сюди приїхали, то так спілкувалися з місцевими, то люди настроєні позитивно, настроєні, щоб це все закінчилося. Наша місцевість дуже різноманітна різними народами. Тут і молдавани, і, і росіяни, козаки тут в поселеннях колись жили ще за Катерини. Тут болгари, гагаузи, німці, є німецькі будинки і села такі німецькі. Тут дуже-дуже багато національностей живе. І так само розмовляють люди такою мовою, якби суржиком, немає чисто прямо української, але Стараються дружити один з одним і поважати ту мову, якою людина говорить. Якщо людині важко говорити українською, бо вона народилася молдаванкою чи росіянкою, то краще хай говорить тією мовою, якій зручно. І не треба засуджувати навіть за слово один одного, також не треба нападати. Ну, таке нравоучительне відео сьогодні вийшло. Я, правда, ці дні не могла так знімати, нічого говорити, тому що тільки хочу слово сказати, у мене ком в горлі і не можу нічого говорити. Але ж, друзі, поважаю вас і вважаю за потрібне все-таки виходити у сторіс і ділитися з вами чимось хорошим, чимось позитивним. Вибачте, якщо в цьому відео мало позитиву для вас було, але такі реалії. Буду надалі старатися знімати для вас більше позитивних відео. Бажаю всього найкращого, всім тихого, мирного неба і до зустрічі у слідуючому відео. Пока-пока!